Чи можна карати дитину за поведінку? Пригадайте останній епізод конфлікту зі своєю дитиною. Як він вплинув на ваші стосунки? Чи ваша дитина почула вас? Безперечно, ми хочемо бачити наших дітей щасливими і самостійними. Але як ми впливаємо на дітей, так і діти впливають на нас, спонукають нас стати кращою версією себе. Сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо впливати на поведінку дитини, чи можна при цьому уникнути покарання, як будувати і транслювати своїй дитині здорові межі і правила. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Що таке покарання? Простими словами, це зовнішній вплив через слова або обмеження, щоб запобігати небажаній поведінці. Так ми прагнемо змінити поведінку дитини. Але чи завжди покарання приводить до дисципліни, до покращення поведінки? Дослідження в психології показують нам, що методи покарання і їх суворість впливають, наскільки наші діти будуть вміти розпізнавати свої емоції і регулювати їх. Перше, якщо батьки стають некерованими, кричать, ба ще гірше розпускають руки, існує висока вірогідність, що діти також засвоять подібну поведінку. В майбутньому можуть так само не поратись зі своєю злістю. Друге. Покарання впливає на відчуття самоцінності у дитини, наскільки ваша дитина впевнена у собі. Третє. Будь-яке покарання – це стрес. А тепер згадайте, як ви вчились під постійним страхом покарання за погану поведінку. Вірно, ви робили ще більше помилок. В стресовому стані ми здатні автоматично реагувати або здолати небезпеку, нападати, втікати, завмирати. Так само і наші діти. Вони не вчаться розуміти свої емоції, потреби, а просто ховають свою поведінку, за яку їх карають. Наприклад, скільки дітей шкільного віку зараз палять? Хіба батьки схвалюють таку поведінку? Це складно повірити. Чим старше діти стають, тим складніші речі вони можуть приховувати від нас. Діліться своїми запитаннями і враженнями в коментарях. Я їх перегляну і надам свої рекомендації у наступних відео. Ще один факт, на який ми маємо зважати. Діти і підлітки не здатні зосереджуватись на наслідках своїх вчинків і зовсім не чутливі до загрози покарання. Чому? Тому що передлобна кора мозку людини, яка відповідає за прийняття рішень і соціально прийнятну поведінку, дозріває в період 21-25 років. Це означає, що дитина не може, як дорослий, контролювати свої імпульси. Яка альтернатива грубій силі?
Для нас, як для батьків, важливо пам'ятати, що за кожною поведінкою є певна емоція. Емоція вказує на нашу потребу. У дітей, як і у кожної дорослої людини, є, окрім фізичних потреб, сон, фізична безпека, тамування голоду, є і психологічні потреби, повага, бути прийнятими, почутими, проявляти свою творчість і самовиражатись. Середовищем, в якому задовольняються ці потреби, має стати, в першу чергу, сім'я, де цінується індивідуальність. Повага демонструється тим, як ми спілкуємось з дитиною. Чи вміємо ми слухати, не переривати, не засуджувати? Уявіть собі велике дерево з розгалуженим корінням. Коріння дерева – це все, що діти засвоюють від батьків про себе. Так вони будуть оцінювати себе решту свого життя. Наша задача – навчити дітей усвідомлювати наслідки поведінки, а не ховатись, брати на себе відповідальність. Завдання дорослих – створити середовище, в якому дитина захоче говорити з ними. І тут я попрошу вас взяти папірець і ручку і накидати відповіді на наступні питання. Якою мамою чи татом я хочу бути своїй дитині? Щоб дитина була здатна піклуватися про себе, будувати міцні стосунки і реалізувати свої плани. Уявіть, що ваша дитина розповідає вашим онукам про вас і як ви хочете, аби вона вас запам'ятала. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!